Ви не знали, що я насправді це без всякого фальшу, без приколів, я дуже люблю творчість Андрюші. Мені подобаються вірші і лірика, і прикольні, і філософські, і патріотичні. Тому сьогодні я прочитаю один зі своїх улюблених віршів невеличка його передісторія. Ми з Андрюшею влітку мандрували до Закарпатті. Коли ми повернулися, він в Полтаву я до Лубен, то в перші вечір я пішов гуляти зі своїми лубенськими друзями, за якими я скучив. Тут ми ходимо по місту вже вечір, 9 година, вже мабуть темно, це літо. Е, я на Лубенському Володимирському майдані переходжу дорогу до магазину Хвилинка, і тут я бачу, реально біжить тварина, яка схожа на видру, і це видра. І я, моя реакція така: Йобана, видра! І тут етичний момент. Ззаді чується голос жінки, і вона: це не видра, і вона не йобана. Я повертаюся, питаю, так хто ж це? Це Харьок і його Тьома. І ти можеш його погладити. його, і він такий рушний, він такий класний. І от, Андрюшу, моя історія надихала, над... надихнула на те, щоб з'явився такий вірш. Слухайте. А прикинь, якби в один день обернулись люди тваринами, в ліфті їде сусід твій тюлень, а маньяки стають зоофілами. Воділи маршруток гієни, шмалять приму, співають шансон. Та не чули ви про гієну, що ірже на весь салон. Несеш ти з водою відра, а тут якийсь стрьомний звір. Ти кричиш, бля, це ж йобана видра! А вона тобі, я не йобана і не видра, а тхір. <рес> Вгадайте, хто стала касиром. Це жирна і велика горила. Жере бутерброди із сиром і корчить дебільні рила. У друга дівчина корова. Але ж яке чудове вим'я і не фарбує губи, брови, та й не образиш, як забудеш ім'я, Дебіли — біли геї півня, а гупніки, слони та носороги саджають дупи їх на бивні, і в дупла сунуть свої роги. І як казали сови мудреці, що на життя жалітися не треба, бо краще нігер у руці, ніж двоє білих десь у небі.